Найпопулярніша корейська косметика у дві тисячі двадцять четвертому році. Такий рейтинг опублікував Olive Young, і їх рейтинг базується на замовленнях клієнтів. Для аналізу було взято більше ніж сто п'ятдесят мільйонів замовлень. Серед засобів для очищення перемогла гідрофільна олійка від Manyo Pure Cleansing Oil. Я особисто її не пробувала. Якщо пробували, пишіть свої відгуки в коментарях. Але я дивлюсь, що тут дуже багато рослинних олій, чотирнадцять рослинних олій у складі, і мені здається, що вона така доволі поживна буде. Найпопулярнішим серед тонерів є тонер від бренду Round Lab, і це серія Dokdo. Я не знайома з даною серією бренду, але сам бренд мені дуже подобається. У категорії серумів найкращим став освітлювальний серум від бренду Goodal. Я знаю, що це не новинка, він вже дуже давно на ринку. Я особисто його не пробувала, але я бачу багато негативних відгуків через те, що дуже липка текстура. Доволі популярними цього року стали тонер-педи, і в цій категорії перемогли педи від бренду Mediheal, а саме для чутливої шкіри. сто педів в упаковці, що дуже вигідно. Думаю, вони будуть дуже класними для себопрофіцитної шкіри, саме на зменшення запалення, якщо у вас є висипання, щоб прибрати оце почервоніння та подразнення довкола висипання. Найпопулярніша тканинна маска від бренду Torriden, серія Dive In. Це зволожувальна серія. В мене був серум з даної серії, він мені дуже сподобався. Правда, вона дуже базова, звичайна, просто зволоження, тому не розумію, чому її так полюбили. Ось найпопулярніший крем, він б'є усі рекорди вже не один рік поспіль. І це бренд Aestura, я сподіваюсь, правильно вимовляю, і е, Ato Barrier Cream. За складом це точно крем на мультиламелярній емульсії, оскільки тут є і кераміди, і холестерол, і сквалан. І остання skincare категорія – це, звичайно ж, сонцезахист, і найпопулярнішим сонцезахистом у двадцять четвертому році став Round Lab з березовим соком. Дуже класний, він є одним з моїх улюблених. Він дає легке зволоження, у нього приємна текстура. Коли всі е, пищали по сонцезахисту від Beauty of Joseon, то я користувалася ним, і він мені подобався значно більше. Зустрінемось в наступних відео. Па-па!